Божого благословіння, наснаги та сил кожній українській родині бажаю вам я та канал Українські народні прикмети та традиції. Тут щодня ми дізнаємося про те, як жили наші предки та які ми від них успадкували звичаї, традиції, прикмети, повір'я, легенди та перестороги. 27 листопада, день тижня четвер, світловий день триває 8 годин 37 хвилин. Схід сонця очікується о 7:40, захід близько 16:17, місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України вшановує сьогодні великомученика Якова Персіянина. За життя був подвижником в ім'я Христа, допомагав людям порадою, даром чудотворення, що отримав від Господа. Навіть свого часу під страхом мученицької смерті не відрікся від Христа. Православні віряни в цю дату також вшановують образ Божої Матері Знамення, яка здавна відома своїми чудесами. Молитва до неї допоможе знайти вихід з безвихідної ситуації, отримати захист від злих людей та невидимого зла. Вона здатна вберегти від стихійного лиха, буревію, блискавки, пожежі, примирити рідних людей та віднайти душевний спокій, а також зцілитись. Молитву я залишу в описі під відео. Іменини у цей день святкуватимуть Роман, Всеволод, Андрій, Василь, Олексій та Борис. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із 13:40 до 14:25. У цей час до свого охоронця звертаються з проханням підтримки та захисту від усього людського зла. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. На знамення люди вірили, що можуть змінити долю, допомігши кому-небудь. Тож, якщо видавалась нагода і люди звертались з проханням про допомогу, ніколи не відмовляли. Уважними були особливо до людей незнайомих, в дім їх пускати боялись, а от в допомозі, особливо в їжі чи воді, не відказували. Пращури взагалі вважали, що на знамення відбувається доленосна зустріч, що може все життя змінити. Таких зустрічей водночас боялись, їм же і раділи. Спати сьогодні довго до лінощів та хвороб кісток, казали в народі, тому предки прокидались рано. Люди з особливим нетерпінням чекали обідньої пори, адже на це народне свято був важливим обряд, який допомагав з людини видути усі негаразди – заздрість, смуток та хворобу.
Для цього потрібно вийти на повітря з приміщення. І добре, якщо це буде степ, поле, галявина, стати обличчям до вітру та на кілька хвилин або ж секунд затамувати подих. Предки вірили, що за таких обставин вони очищаються від усього недоброго. Такий обряд варто проводити на самоті, тому не ходили по двоє та більше. Коли вам у дім принесли подарунок сьогодні без вагомих на те причин, якими є день народження, річниця, іменини тощо, задарма не беріть нічого. Прабабусі казали, що як візьмете, лихо подаровано вам буде. Тому таких сюрпризів стереглись та обов'язково давали щось натомість. А до такої людини були надалі уважними, бо вірили, що неспроста так чинять люди. Уважними варто бути і до снів, що сняться цієї ночі. У народі вірили, що людині добрій та щирій буде під час сну знамення щодо того, як діяти в ситуації, що склалася. Тому сон намагались запам'ятати, а для цього щойно розплющували очі, не дивились у вікно, бо все забудеться. Та й взагалі ця звичка може погіршувати пам'ять, казали предки. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Зірки на небі яскраво світять, впродовж 3 днів погоді змін не буде. Та якщо вони тьмяні й мерехтять, чекайте різкої зміни погоди. Туман сьогодні віщує сильну ожеледицю. Якщо все ще де-не-де є жовте листя на деревах, зима буде з сильними заморозками. Що не можна сьогодні робити? Краще уникати такої роботи, яка пов'язана з нитками, тобто шиття, в'язання, вишивання, прядіння, виготовлення рибальських сіток тощо. Народна мудрість каже, що тоді на вашій долі з'являтимуться вузли, які її заплутають. Не ходять у цю дату на риболовлю та не запрошують у свій дім пліткарок та недругів, бо в сім'ї між рідними людьми не буде ніколи злагоди. Що добре зробити? У цей день якомога більше часу буде добре провести з сім'єю, так і родина згуртується і міцнішою стає, а отже і щасливішою, вірили люди. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі 2 квасолини різного кольору. Автентичні українські слова. Кушка. Люди так раніше називали ніс. Народна мудрість. Що буде, коли впала ложка? Як правило, таке відбувалося, предки казали, що до хати йде гість. Якщо ложка випала з тарілки чи кварти, ця людина балакуча буде та неспокійна. Якщо ложка випала з рук, то людина йде на спокійну бесіду до вас або просто навідати. Якщо падіння відбулось зі столу, то ця людина може порушувати ваш спокій та потрібно буде трішки похвилюватись.
Цей предмет бажано підняти одразу, після падіння, промити під водою та покласти на місце. Тоді добру статися, а дрібним хвилюванням не відбутись, вірили в народі. Стрижка погіршить життя в плані набутих алергій та тривожності, тому краще її в цей день не робити. Щасливе число дня 3, колір дня сірий. Містичні години доби триватимуть із 15:20 до 16:40. У цей час максимально проявіть обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою осот польовий. У народі рослина ще відома під назвою молочайник чортове зілля. Для лікувальних властивостей збирали його з кінця червня по першу декаду вересня, обов'язково до сходу сонця. Росте на городі, у полі, в саду, в ярах та на берегах річок. Люди використовували осот як засіб під час застудних сезонних хвороб, коли людина має жар. Для лікування печінки, сечового міхура, гельмінтів та жовтяниці його теж додавали. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся тут почута інформація є ознайомлюючою та в жодному разі не закликає вас до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були грибні січеники з картоплею. Ця страва була досить популярною і в період посту, і на кожен день. Готували грибні січеники саме з білих сухих грибів. Для початку їх промивали у трьох водах, потім заливали водою, сіллю та варили до готовності не менше 2 годин. Варені гриби промивали знову та кидали на сито, аби стекли повністю. Навіть на них зверху клали півлітрову банку з водою, аби гарно зійшла юшка. Пізніше гриби дрібно нарізали, картоплю мили, варили, потім чистили та крупно натирали. Змішували картоплю з грибами, кидали спеції, окремо смажену цибулю, яйце куряче на кілька ложок борошна. Мокрими руками з маси виробляли котлети, кожна господиня робила їх різної форми, обсмажували на олії з обох сторін. Замість грибів також можна використовувати рибу чи м'ясо. Їли такі січеники, запиваючи молоком, свіжим або ж кислим. Люди, що народились у цей день, є емоційними та рішучими. Вони не стоятимуть осторонь, коли в житті хтось терпить несправедливість, готові діяти рішуче, особливо якщо це стосується їх майбутнього.
До сильних сторін їх відносять творчі здібності, добродушність та життєрадісність. До слабких можуть інколи бути імпульсивними через дрібниці. Іменинникам цієї дати у житті варто стерегтись ризиків. Успіх їм принесе темно-червоний колір або ж винний. Камінь-талісман – бурштин, а квітка долі – бузок. Цей день в Україні. 27 листопада увійшов в історію як день, коли була заснована Національна академія наук. Давня приказка говорить, що буде добре, як мине зле, а воно мине обов'язково, тільки вірте щиро та усім серцем. Бережіть себе.